Буча. Невідомі кадри з камер спостереження. Радіо Свобода покаже докази розстрілів цивільних та мародерства армії РФ. 4 березня 2022 року. Російські десантники просуваються по Бучі. Камери спостереження фіксують, як в зоні їхньої видимості спокійно йде 70-річний Володимир Рубайло. Але вже через кілька секунд на іншій камері ми помічаємо, що в чоловіка щойно стріляли. Він поранений, з нього тече кров. Незважаючи на те, що чоловік ледь тримається на ногах, російські військові все одно зараз здійснять по ньому контрольний постріл в голову. Володимир Рубайло замертво впаде на землю. З етичних міркувань ми не будемо показувати цей момент. Вже невдовзі один із російських командирів підходить до розстріляного чоловіка, перевертає його за комір куртки, обшуковує та викрадає щось у нього з кишені. На камерах спостереження помітно, як його підопічні паралельно починають грабувати поблизу магазин. Радіо Свобода вдалося встановити цього російського командира. Це сержант 234-го полку із Пскова Владімір Барзунов. Згодом Барзунов сам підходить до магазину та допомагає мародерити. Раптово, помітивши наживу, інша група російських військових зупиняється, розвертається та прямує до супермаркету. Розбивають скло у дверях, але дверну раму здолати не можуть. Відтак, у повному бойовому спорядженні російські військові намагаються по черзі протиснутися у вузький отвір, аби потрапити всередину супермаркету. Невдовзі грабувати магазин приїжджає все більше російських військових. Спочатку намародерене виносять у корзинах. Потім, коли їх вже не вистачає, накладають все в пакети. Хтось обвішується пакунками з ніг до голови, так, що їх не сила нести. Помітно, як один із військових прихопив із собою також і декілька пляшок з алкоголем.
Аби взяти побільше, інші навантажують награбоване прямо у продуктові візки, насилу витягують їх через двері і везуть далі. І все це відбувається на тлі вбитого бучанця Володимира Рубайла. Російські військові везуть награбоване на візках прямо повз розстріляні буквально декілька годин тому цивільні автівки. Ось в цій машині вбили Наталію Соколовську. А в цьому автомобілі, який досі ще палає, Михайла Грабовляка. Як встановила Радіо Свобода у своєму розслідуванні, до цих вбивств цивільних на вулиці Яблунській у Бучі може бути причетний 234-й десантно-штурмовий полк із російського міста Псков. Саме псковські десантники далі продовжують розважатися біля супермаркету. П'ють, їдять, розмовляють та намагаються побільше навантажити свої бойові машини намародереним. Ось, наприклад, в цю бронемашину, яка належала російським військовим медикам, всередину заклали так багато корзин, що довелося навіть витягувати ноші для поранених. Камери спостереження фіксують все це протягом декількох годин. Та раптом один із російських військових помічає одну з камер. Він витягує з свого БМД меч. Стиха підходить до камери та починає вістрям меча її атакувати. Одразу йому не вдається побороти камеру, але після кількох ударів сигнал пропадає. Детальніше про масові розстріли в Бучі на вулиці Яблунській дивіться на ютуб-каналі Радіо Свобода.